Всім привіт! Зробимо пташок. Беремо лист А чотири, складаємо його навпіл так, щоб у нас вийшов рівний квадрат, і зайве обрізаємо. Квадрат у нас виходить, вже є загин один. Загинаємо ще раз. Беремо один крайчик, загинаємо навпіл, перевертаємо і другий край загинаємо на іншу сторону. Отакий гарний у нас трикутничок виходить. Ми беремо його верхівку, загинаємо до краю вниз. З однієї сторони перевертаємо, загинаємо іншу сторону. Тепер повертаємо верхівку назад. Це ми робили, щоб е, зробити заломи в необхідних місцях. Тепер розділяємо, от бачите, край розділяємо і вниз пальчиком продавлюємо ті загини, які ми тільки що з вами зробили. І виходить у нас отак. Робимо з іншої сторони. Треба попрактикуватись, можливо, але я думаю, що у вас все вийде. Можемо вже побачити, що результат дуже близько і вимальовується наша пташечка. Тепер дуже простим рухом перекидаємо край донизу. Дуже просто робиться, тому що там є вже заломи, ті, які нам потрібні. І виходить у нас вже крильця. Робимо голову, загинаємо, можна лишити так просто, можна загнути всередину. Все, останній штрих, робимо хвостик. Ми будемо робити хвостик вгору, можна робити його вниз. Складаємо і вивертаємо папір так, щоб він дивився вгору. Все готово. Можна вдіти туди ниточку і прив'язати до дерева. Дякую за увагу. Па-па!